Завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. Вже можна підводити перші підсумки. Всі, хто брав участь, вже отримали свої результати на своїх персональних сторінках в інтернеті. І ми вже маємо результати, дані по тих, хто отримав максимально можливу кількість балів, тобто це 200 балів. На жаль, у нас нема жодного учасника, хто отримав би 200 балів з усіх чотирьох предметів, але у нас ну, майже 190 осіб, які отримали 200 балів, ну, хоча б з одного предмету із чотирьох. Ну, зрозуміло, що інші предмети теж у них високі бали, але, ну, трошки не дотягнули до 200. Хочу зауважити, що у нас наші випускники наших одеських шкіл, які складали за кордоном, теж отримали високі бали. Такі у нас 21 особа, яка отримала хоч з одного предмету 200 балів, а складали вони хто в Польщі, хто в Німеччині, хто во Франції, Італії, в Болгарії, тобто дуже широка географія, куди роз'їхалися наші дітки. От, і там вони теж показали високі результати, тобто це свідчить про хорошу таку підготовку наших випускників, принаймні Одещини.